Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. Це інформаційний випуск новин Закарпаття «Час пік». Далі про головні події області. На Закарпатті вирішували питання прискорення пропуску вантажівок та рейсових автобусів на кордоні зі Словаччиною. У пункті пропуску Ужгород-Вишнє-Немецьке, що на українсько-словацькому кордоні, відбулася міжнародна робоча зустріч керівництва митних та прикордонних служб. Ключова тема – питання прискорення оформлення вантажного автотранспорту суміжною стороною та вироблення спільних дій задля ритмічної роботи найбільшого переходу зі Словаччиною.
Треба зазначити, що обидві сторони, як Словаччина, так і Угорщина, позитивно і негайно відреагували на це. Ми бачили позитив вже починаючи з ранку четвертого вересня. Так, словацька сторона збільшила приблизно на тридцять сім тридцять вісім вантажівок щодоби прийом на свою сторону. І угорці почали із четвертого числа в повному об'ємі виконувати систему раннього оповіщення, меморандум, який існує у нас з одинадцятого року. Тобто там передбачено, що в випадку виникнення таких ситуацій мінімум триста вантажівок кожна сторона зобов'язана приймати на свою сторону. І угорці почали із четвертого числа приймати близько триста тридцять — триста сорок п'ять одиниць вантажного автотранспорту. Таким чином, на сьогоднішній день ми бачимо картину е, значного зменшення черги на угорському напрямку. Не скажу, що вона нівельована, вона існує, але вона вже в межах там семи-восьми кілометрів, це вже не дев'ятнадцять кілометрів. Значно є під'їзд вантажівок, але е, оформлення переважає над під'їздом. По словацькому боку ситуація трошки більш, скажімо так, нестабільна, в якому плані, тому що вийшов з ладу словацький сканер мобільний. Один чеський, який вони мали, повернули на технічне обслуговування, словацький вийшов з ладу, і у них працює на сьогоднішній день лише один стаціонар. І сьогодні відбулася вже офіційна зустріч керівника нашої митниці, керівника Чопського прикордонного загону з колегами із словацького боку, на якій обговорили це питання. Прийшли до певних рішень, які повинні сприяти скороченню черги. І словацька сторона очікує найближчим тижнем отримання від країн Є С допомоги у вигляді надання їм тимчасового користування скануючої мобільної системи, що зніме частково напругу, а взагалі вони повідомили нам, що в подальшому, після завершення цих ремонтних робіт, у них планується використовувати в роботі як один стаціонарний сканер, постійно два мобільних і третій буде в резерві.
Мукачівець сяде на дев'ять років за розбійний напад на склад брата. Після набрання вироком законної сили все майно чоловіка підлягає конфіскації за рішенням суду. Як повідомляють у прокуратурі Закарпаття, випадок стався ще восьмого квітня минулого року у Мукачеві. Нещодавно в суді довели, що пізно ввечері того дня чоловік разом зі спільником здійснили напад на склад, який для ведення підприємницької діяльності орендував брат обвинуваченого. Спочатку побили сорокарічного охоронця, потім зв'язали його скотчем та ременем, заклеїли рот і, пошкодивши навісний замок, проникли до оптового складу, де з шухляди столу викрали триста тисяч гривень. До наступного дня він переховувався в одному з готелів на Мукачівщині, однак його оперативно викрили та затримали правоохоронці. Ужгородські патрульні затримали чоловіка, який перебував у розшуку. Подія трапилася вчора близько шістнадцятої години під час патрулювання вулиці Станційної. Чоловік, який там перебував, почав поводити себе підозріло і нервувати, коли побачив інспекторів. Поліцейські помітили поведінку громадянина і зупинили його, щоб перевірити документи. Він надав особисті дані, і патрульні з'ясували, що чоловік перебуває в розшуку через ухиляння від кримінальної відповідальності за крадіжку. сто п'ятдесят двоє роботодавців на Закарпатті отримують компенсацію витрат за працевлаштування переселенців. Закарпатський обласний центр зайнятості продовжує розгляд заяв від роботодавців на отримання компенсації витрат на оплату праці за працевлаштування внутрішньопереміщених осіб внаслідок проведення бойових дій під час воєнного стану в Україні. сто п'ятдесят двоє осіб отримали позитивне рішення щодо компенсації за працевлаштування переселенців. Тож обласний центр зайнятості закликає працедавців звертатися до центрів зайнятості або ж подавати документи через портал «Дія». Він зміцнив творчі зв'язки між театрами України і зарубіжжя. Міжнародний фестиваль «Інтерлялька двадцять двадцять два» першого жовтня стартує в Ужгороді. Уже тридцять два роки поспіль цей відомий на весь світ фест об'єднує театральні колективи заради популяризації мистецтва театрів ляльок, покращення професійної та виконавської майстерності. Сім театрів з-за кордону навідаються на Закарпаття, аби здивувати закарпатців і продемонструвати свою майстерність. Він зміцнив творчі зв'язки між театрами України і зарубіжжя. Міжнародний фестиваль «Інтерлялька» першого жовтня стартує в Ужгороді. Уже тридцять два роки поспіль цей відомий на весь світ фест об'єднує театральні колективи заради популяризації мистецтва театрів ляльок, покращення професійної та виконавської майстерності.
Я був, був учасником цього першого фестивалю.
І, до речі, як режисер і як член журі. Але поруч були такі видатні люди, як Сікала, Азаров, Єфремов, народні артисти, яких сьогодні вже нема з нами. Але ми пам'ятаємо, бо вони теж внесли вклад в розвиток цього фестивалю. Він цікавий, цей фестиваль, тим, що він започаткував і відкрив дорогу нашим театрам на Захід. Бо до того наші театри майже не виїжджали.
Вистави і для дорослих, і для малих чекають закарпатців від сімнадцяти театральних колективів з Ізраїлю, Болгарії, Словаччини, Аргентини, Грузії, Литви, Польщі і, звичайно, України.
Наш фестиваль – це фронт культурний, театральний. Ви знаєте, що е, Інтерлялька, е, театри, <clears throat> е, театр ляльок, він пропонує вистави не тільки для дітей, але і для дорослих. І ми нашим фестивалем тримаємо культурний фронт, тому що чим більше ми пропагуємо українське театральне мистецтво на весь світ, тим більше ми заявляємо про себе, що ми українці, ми є культурна нація, у нас є свої витвори мистецтва, і ми про це заявляємо на весь світ. Саме це робиться якраз через такі міжнародні театральні фестивалі.
Міжнародний фестиваль «Інтерлялька» заснований в дев'яностому році в Ужгороді на базі Закарпатського театру ляльок «Бавка» з ініціативи його директора Олександра Туряниці. дев'яносто сьомого року увійшов до Міжнародної асоціації діячів театру ляльок. До дві тисячі шостого проводився раз на два роки. Відтоді щорічно.
Це перший міжнародний фестиваль театрів ляльок. Перший. Це початок початку нашого українського розвиток нашого сучасного українського театру ляльок. І це йому велика шана. Шана тим, хто підтримав його, керівництво області, звичайно, міста. Люди, які йшли попереду. І сьогодні ми повинні це завжди пам'ятати.
В Україні загалом проводять сімнадцять лялькових фестивалів, однак перший у списку саме «Інтерлялька». Він сприяє обміну творчими здобутками професійних театрів ляльок і не має комерційних інтересів. Оцінювати роботу колективів буде професійне журі, готують різні номінації.
Гран-прі фестивалю, е, номінація за краще режисерське втілення, е, номінація Краща чоловіча роль, номінація «Краща жіноча роль» та е, приз глядацьких симпатій. Окрім е, професійного, було ще й дитяче журі, яке мало е, свою номінацію, е, якби приз дитячого журі. І я думаю, що ми будемо продовжувати цю традицію.
Кращі зразки українського та закордонного лялькового театрального мистецтва представлять саме в Ужгороді з першого до четвертого жовтня. Тож закарпатців чекає масштабний театральний фест і багато цікавих гостей. На Закарпатті у вантажному поїзді відкопали з-під шару руди понад п'ять тисяч пачок сигарет. шостого вересня на митному посту Батьово, що на українсько-угорському кордоні, закарпатські митники виявили у вантажному потязі, який прямував з України до Угорщини, приховані від митного контролю понад п'ятсот блоків сигарет. Це сталося під час проведення перевірки вагонів із вантажем «Руда», який переміщувався у вантажному потязі сполученням Шмакове-Загонь через пункт пропуску Саловка, що на кордоні з Угорщиною. При огляді в одному із вагонів закарпатські митники за допомогою щупів та лопат відкопали тютюнові вироби у кількості п'ять тисяч сорок пачок тютюнових виробів. Приховані сигарети торгової марки «Комплімент Блум» безакцизної марки України заздалегідь були запаковані у коробки, загорнуті в поліетиленові пакунки, прикриті під п'ятдесятисантиметровим шаром руди. Через відсутність власника прихованих товарів та особи, причетної до їх незаконного переміщення через кордон, інспектори склали відповідний акт, а приховані сигарети вилучили. Потяг, що слідував в Угорщину, відправили за призначенням за кордон. Уже десять років українці отримують адмінпослуги в сучасній мережі ЦНАПів. За цей час на Закарпатті відкрили сорок два такі осередки. Завдяки впровадженню і постійному розвитку центрів доступ до послуг став простим і максимально зручним. Майже в кожній громаді області місцеві мешканці і переселенці можуть швидко та якісно оформити необхідні документи і отримати довідки. Чотири ЦНАПи в області відкрили від початку цього року. Найчастіше населення звертається щодо оформлення довідок В П О, соціальних виплат та реєстрації місця проживання. Також працівники закарпатських центрів постійно підвищують навички, проходять навчання і посідають провідні місця у всеукраїнських рейтингах. На Закарпатті реконструюють єдиний в Україні музей екології гір. У Рахові реконструюють музей, який єдиний в Україні природничий українських Карпат, створений на базі Карпатського біосферного заповідника. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської О В А Мирослав Білецький. Тут, зокрема, замінюють покрівлю, вікна. Окрім того, оновлять фасад, проведуть ремонт всередині приміщень. Ще один важливий елемент – осучаснення експозиції закладу. Усі роботи виконують відповідно до європейських стандартів із застосуванням екологічних матеріалів та відповідно до вимог енергозбереження. Поки реконструкція триває, музей закритий для відвідувачів.
Закарпатський Мадагаскар, або, як його називають, Леопарк, у Березинці святкуватиме свою річницю. Невеликий контактний зоопарк на Мукачівщині зібрав пухнастих унікальних тварин, які щодня зустрічають і розважають маленьких і дорослих гостей. Цієї суботи, десятого вересня, чотирилапі друзі чекають вас у гості, тож порадуйте їх своєю присутністю.
Мне больше попугай Кеша нравится.
Чим він тобі подобається?
То, что он разговаривает. Кеша, привет! Кешенька.
Місце щасливих дітей і активних доглянутих тваринок і птахів, які радо зустрічають кожного свого гостя. Хто їх нагодує, отримає купу вражень та незабутніх емоцій, а ще гарне фото з пухнастими друзями.
Місце, де можна посміятися, прогулятися і подивитися на тварин. Деяких не можна кормити тут, бо тому що деякі їдять тільки м'ясо.
Дуже багато раз проїжджала мимо цього зоопарку, але хотіли приїхати, але ніяк не вийшло. А от сьогодні я приїхала ж, і мені дуже подобається. Тут стільки багато тварин. Я сама з Бердянська. У нас теж є зоопарк, але тут нема таких мавпочок, також от, ну, багато тварин тут нема, таких як тут. Ну, от близько ведмідя не бачила. От. Теж бачила їх, але ну, не так близько.
Щоб дітки порозважалися, вивчили тварин, та, Саш? Щоб доброму навчались. Та, Сашка?
Тут дуже смачна їжа, а ще мені подобається те, що поки чекаєш, коли приготують піцу, можна подивитися тваринок. А ще мені дуже подобається те, що їх тут можна побачити тільки тут, в Леоні, в нашому регіоні.
І справді, такий унікальний і компактний леопарк на Закарпатті один у Березінці на Мукачівщині. Із домашнього він переріс у великий контактний зоопарк для лемурів, левів, пуми, ведмедів, різних видів мавп, сов, папуг і поні. Ці пухнасті господарі люблять поїсти і порозважати гостей.
По дому бігали страуси, поні, ми сюди їх перемістили. А потроху-потроху десь запропонували лімурчиків, от із парочки в нас вже дванадцять штучок там бігає. А потім я ярий фанат кошачих, вже і пума з'явилися, сервали, каракали. Ось так і зародився зоопарк. Тобто, ну, це більше сімейне, напевно, хобі, ніж як бізнес, ми це вважаємо, наша душа тут.
Домашня атмосфера, любов до тварин і яскраві емоції. Сьогодні вони дітям вкрай необхідні. Тому отримати їх разом з батьками малеча має змогу вже цієї суботи, десятого вересня, в Леопарку. Адже він святкуватиме свою річницю. І для дорослих, і для дітей захоплюючий закарпатський Мадагаскар підготував цікаву програму.
десятого вересня в нас пройде довгоочікуваний день народження Леопарку. Безкоштовні квитки діткам, також морозиво від Ласунки безкоштовне всім, дитячі розваги, багато аніматорів, ігор та задоволення діткам. Приходьте та порадуйте один одного.
Таким було останнє повідомлення випуску. Дякую вам за увагу. Мирних повідомлень і до зустрічі на першому кабельному.